Скільки я його пам'ятаю, він завжди такий був, ну, що завжди підтримує, завжди, якщо в якусь скрутну хвилину, якщо мені хотілося плакати, він завжди знаходив якісь слова такі, щоб я обов'язково розсміялася. І коли всі ці е, якісь сталися в країні події, це для нього не просто так, що це для нього частинка його життя, що це частинка його серця, він цьому всьому настільки віддавався, що просто він коли був на Майдані, я навіть не знала, що він був на Майдані. Я дізналася через якийсь час, хоч і я жила в Києві, ми просто почали розмовляти, він каже, я тут. Я говорю, ти хоча б позвонив, там розказав чи щось. І коли ато, ну от він весь час, він туди весь час рвався, що там, що це потрібно допомогти, що це наші, що вони потребують. Отакий він був.
В суботу в нього стався інфаркт, а в четвер ввечері він приїхав з Широкиного. Він їздив на правий сектор, він возив волонтерську допомогу, хлопців відвозив тоді, туди, і він, ну, перенервувався. Він за, за дві з половиною доби сам їздив, був за кермом, тому сталося пога-, стало погано, поклали його в лікарню, і за п'ять ми дуже, ну, по-перше, лікарі добре віднеслися, я одразу кажу, в першій лікарні міській. По-друге, ми зверталися до адміністрації і, ну, міської, його лікували, за ним дивилися. Розумієте, він, Сергій, він дуже був, він чудова людина, він був небайдужий, він був дуже щирий, і він дуже допомагав людям. Розумієте, такі люди згорають. Він помер за кожного з нас. Це велика втрата, бо це чудова людина, ну, надзвичайна людина була. Він був друг нам всім, він був.
Проходили вместе службу. Человек был замечательный, с особым чувством юмора. Всегда э, был политически грамотно подкованный. Некоторые э, моменты нам правильно разъяснял. Участвовал активно в быту роты, всячески помогал, как и с волонтерской стор- стороны. В некоторых моментах даже проводил небольшое такое обучение, скажем так.
Был э, в расчете зенитной установки, поэтому жалко, что человек так рано ушел. М, Только самые приятные о нем воспоминания. Никогда не было никаких нареканий. Отличный боец, справлялся отлично со службой.